Хотів би присвятити тобі студент твоєї презентації. Тобі з небес життя розквітнув ранок, промінням ясним, тихим, золотим. Ти завжди будь прекрасна і кохана, хай щастям вічним повниться твій дім. Щасливими хай будуть дні й ночі, в твоїй душі хай завжди квітне сад, і серце хай тепло хай не пророчить, тобі у долі мудрий листопад. Щоб ти завжди несла усмішку щиру і людям дарувала мить тепла, щоб жила у злагоді й мирі, батьків своїх і діток берегла. Нехай тебе ніколи не залишить любов і світле диво почуття. Забудь про негаразди всі колишні, іди собі впевнено в життя. Нехай завжди в твоїм квітучім полі кохання пісні буде кожну мить, і щоб могла ти у щасливій долі і сподіватись, вірити, любить. Ну і свій вірш теж надихнула мене нині осінь. Осінній сад в нічну з дощами мить, мов спогади вітрила жовті кленів, про тебе згадка у душі болить. Одне прошу, не забувай про мене, бо пам'ять, наче у душі струна, лунає вдоль бурхливім океані. Свіча горіла на столі одна, немов надія, що жива кохання. Зима снігами землю вкриє всю, весна прийде до нас в теплі й квітах, умиє літо траву у дощу, і сонце ніжне лагідним світом, а поки що осінній листопад, багряне листя й де-не-де зелене, росою мов востаннє плаче сад. Не забувай, не забувай про мене. Над полем ген тумани простяглись, мов спогад той забутої любові. Згадай мене, згадай мене колись, згадай мене молитвою чи словом. Дякую.